Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми завітали на Бориславську 36, де діє ОСББ з цікавою назвою «Файні Газди». Незважаючи на те, що це ОСББ прийняло на баланс свій будинок відносно нещодавно, всього декілька місяців тому, однак воно доволі успішно функціонує вже зараз і вже встигли взяти участь у проєкті співфінансування та замінити вікна у під'їздах. Тому сьогодні ми поспілкуємось із головою цього ОСББ Вірою Савкою та розповімо про їхні труднощі та успіхи, які є вже зараз. Розкажіть про сам процес створення вашого ОСББ, коли він розпочався, скільки часу пройшло від моменту отих початкових зборів і рішення про те, що треба створити ОСББ, до моменту того, що ви вже забрали будинок на свій баланс.
Мгм. Ну, ми навесні мали таке рішення, що треба нам створювати, організовуватися ОСББ. Обійшли ми мешканців, створили у нас ініціативна група, створилася з декількох чоловік. Ми обійшли мешканців, перепиталися їхню думку. Всі одностайно, фактично одностайно погодилися на це, що все-таки нам треба об'єднуватися і брати будинок у своє керування. Навесні після установчих зборів ми почали готувати документи, щоб перейняти будинок на баланс. І в вересні ми взяли будинок на баланс, і оце вже 2,5 місяці ми самі господарюємо. Ну, за ті 2,5 місяці вдалося нам війти в програму цю співфінансування. Ми, бачите, вже навіть поставили вікна, ще лишилося підвіконники поставити, ну і відкоси зробити. Це нам підрядники згодом зроблять. Також ми, бачите, що зробили майданчик дитячий. Так, ну це ні, це не за власні кошти.
Це за власні кошти чи?
В нас тут були суперечки із одним приватним забудовником. І як компенсація за наші незручності, то він нам компенсував оцим майданчиком.
Угу.
От. Звичайно, що цей майданчик – це в нас така дуже болюча тема, що, якщо мешканці пам'ятають, тут стояв будинок, який мав йти під знос, і він дуже багато років тут стояв, і його ніхто не міг знести. Потім вдалося все-таки мешканцям його відстояти цю територію. Самі мешканці фактично розібрали цей будинок, прибрали цю територію. І це така велика мрія. Ну, тут, певне, відколи той будинок стоїть 40 років, так люди мріяли мати тут дитячий майданчик. <laughs> Тут ціле покоління дітей виросло без <laughs> майданчика, отут буквально на тротуарі, на дорозі.
Угу.
Ну і цього року, от ми буквально 2 місяці тому ми встановили перші такі <laughs> гойдалки, карусельки, щоб діти вже мали, вже наше майбутнє покоління дітей буде мати майданчик. Ну, його ще доукомплектуємо ми. От, і навесні ми, бачите, завезли землю, і ми навесні ще хочемо тут благоустрій зробити, квітнички розбити, ну так, щоб тут було гарно, комфортно, бо ми файні газди, <laughs> і мешканці наші всі долучаються до цієї роботи. Дякувати нашим активним мешканцям. Ми всі гуртом вдається, що такі робимо успіхи.
Дивіться, розкажіть трошки більше про саму ту програму співфінансування, тому що багато будинків чули про неї, чи, можливо, хіба перші слова почули про те, що взагалі таке існує, і хочуть, можливо, прийняти участь. От наскільки важко зібрати ту потрібну суму, скільки там йде, 30% платять мешканці, так?
Угу.
Яким чином ви збирали? У вас були якісь накопичення, навряд чи вони були, тобто їх доводиться збирати.
Так. Ну, накопичень у нас не було, власне, тому що ми в вересні взяли будинок на баланс і ми ще не мали нічого на рахунку. Але ми вийшли з такої трошки складної ситуації таким чином, що ми просто за вересень місяць прийняли рішення, що ми більше зробимо плату членських внесків за квадратний метр.
Угу.
Тобто ми встановили, що у нас там квадратний метр щомісячний який, а от вересень місяць в нас був в 2,5 рази більша квартплата, ну, членські внески, так як ніби замість квартплати.
Угу.
От. І таким чином вдалося нам назбирати ту суму. Бо мешканці просто одноразова така була повишена плата за квадратний метр.
Сплатили ту плату всі, чи хтось відмовлявся?
Так.
Є такі, які взагалі виступають противниками якихось будь-яких змін? Є такі люди в кожному будинку, напевно.
Вони, ну, таких, що противників, геть таких ярих противників не було. Просто були в нас такі деякі непорозуміння, чому ми беремо плату за квадратний метр, а не від кількості квартир. Оце єдине у нас такі були непорозуміння.
Угу.
Бо в інших будинках я знаю, що брали від кількості квартир і розбивали ту суму на кількість квартир. Ми інакше взяли, тому що в нас в статуті все-таки пише, що ми квадратні членські внески в нас йдуть від квадратних метрів. І ми таким чином пішли. І є такі квартири, що не змогли просто зразу оплатити ту суму, ми їм розтермінували на декілька місяців. І все.
Ваш будинок відносно не новий, в принципі. Напевно, існують багато проблем, які ще потрібно вирішувати. Найближчим часом що плануєте робити? Такі самі нагальні такі проблеми, які хочете вирішити?
Ну, ще така дуже нагальна проблема в нас зараз з електрикою. Ми так само готуємо проєктно-кошторисну документацію, щоб замінити електромережу, внутрішньобудинкову електромережу. От, то така, зараз ми над тим працюємо. Ну, питання в нас так само із водою. У нас труби там течуть в підвалах, засувки не закриваються, не працюють. Ну, таке є. Дах місцями протікає. Ну, проблем багато. Ви, як бачите, ми тут в нашому будинку бібліотека є, і ми довершуємо проєкт «Урбан бібліотека». Ну і нам треба так, щоб наші файні газди виглядали не гірше, ніж «Урбан бібліотека». Тому ми стараємося бути на рівні, до «Урбан бібліотеки» тепер дотягуватися.